На порозі епідемії глухоти кожен десятий у світі має порушення слуху. Та вже за 30 років, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, таких побільше удвічі. Це загроза не лише літнім людям, а й підліткам та молоді, яким годі уявити своє життя без музики, тому вони цілодобово в навушниках. На нас насувається справжня пошесть втрати слуху. І щоб цьому запобігти, проблеми слід виявити вчасно. Як чують українці на безкоштовній акції до Дня слуху, це перевірили і результати вас вразять. Ірина Стороженко розкаже.
Тут ми скільки відірвали? Розірви.
Максимові вже 9, а йому досі складно вимовляти слова. Він чує, розуміє, але відповідає звуками.
А яка у вас втрата?
95 на оба уха. Ну, повністю потеря слуха в нього.
Щоб зрозуміти, що їхній син не чує, батькам знадобилося 4 роки. Роки вагань, обстежень та, зрештою, операції з встановлення кохлеарного імплантату. Спеціальний мікрочіп, зовні схожий на пластикову кліпсу, перетворює звуки на електричні сигнали та надсилає їх мозкові, який ніколи їх не отримував. Тому не знає, як реагувати. Вчити вимові таких дітей – це наполеглива щоденна праця. І починати її слід відразу. Однак Максим почав лише у 8, вдруге згаявши час та втративши в розвитку.
Чи відчуваєте ви свою провину?
Мало відчуваю, що можна було поїхати і вияснити десь інде щось за фахівців може.
Чому ви цього не зробили?
Ну, я не мав опиту в тому. Я не знав взагалі, що то таке. Наприклад, я до нього я взагалі не знав, що таке є, сурдолог він є. Ну, ми тепер приїхали зато сюди в Київ, Закарпаття, щоб реабілітувати його, щоб він навчився заново говорити, слухати.
Що раніше почав би Максим, то краще він говорив би зрештою. Несвоєчасність часто має невідворотні наслідки не лише для дітей, а й для дорослих.
За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна десята людина в світі втрачає слух. І що дуже важливо, що 60% повної втрати слуху можна попередити, якщо завчасно пройти перевірку.
До Дня слуху на безкоштовну діагностику слуху фахівці запрошували просто в торговельному центрі.
А всі чистять цими вушними паличками, ватними паличками. Всі. Тільки ними. Чи є ще якісь історії? Ну, і люди інколи чистять ключами, булавками цими. Тобто, що попадеться під руку. Я, ну, в своїй практиці бачила дуже багато всього.
Поки одні слухають поради про догляд, інші поряд перевіряються. Хтось навіть уперше на віку – літні люди, діти та молодь. До пунктів перевірки стають черги. Своєї чекає і Дар'я.
Я вообще проверяю слух очень часто, потому что из-за проблем папы. Папа хочет всегда, чтобы Мы делали профилактику каждые там 3 месяца, 4, чтобы смотрели.
Батько Дар'ї – знаний банкір Андрій Пишний, що внаслідок операції оглух. Уже 10 років він не чує, і дочка, як ніхто, розуміє цінність слуху.
Когда я была меньше, это, наверное, очень больно было. Но я уже просто не помню почти. Но я помню, что я, когда начала петь, я хотела петь папе. Он всегда приходит на мои выступления, ему просто нравится смотреть, как я себя веду на сцене. Но он не слышал ничего, поэтому он никогда не слышал, как я пою.
Як це, коли у твоєму світі вимкнули звук? Мовою мистецтва про соціальну проблему розповів цей новаторський експеримент у Національній опері. 3 хвилини хор та оркестр виконували свої партії без жодного звуку, а спантеличені глядачі не могли збагнути, що відбувається.
Пані та панове, щойно ви чули тишу. Ви чули тишу, бо кожний десятий у цьому залі, можливо, втрачає слух і не здогадується про це.
Так їх закликали перевірити слух. Це належить робити усім раз на рік. Упродовж дня в межах акції до Дня слуху перевірилися 660 людей. У майже третини з них виявили порушення. Ірина Стороженко, Сергій Декун та Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.